Депутати, пропоную провести спільне засідання комісії сільської ради. Головуючим обрати Савенка Петра Івановича, секретарем Дорогу Галину Васильівну. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Так, шановне панство, дозвольте розпочати спільне засідання комісії. До порядку денного у нас буде п'ятнадцять питань. Значить, давайте будемо розпочинати. По, та- по традиції хочу звернутися до присутніх. Не буде ні в кого пропозицій щодо конфлікту інтересів чи ще щось. Комісії, комісії. Ну, значить, давайте переходимо до обговорення питань. Так, перше питання. Не- А, Немає у нас лист, листів звернення від військових частин.
Так, є лист у нас, звернулася військова частина е, е, таким питанням, щоб ми виділили і закупили і виділили для їхньої частини зарядну станцію «Екофло». Значить, е, дві тисячі сорок вісім ват за годину, яка у нас кошти передбачені у бюджеті, ми можемо якби.
Скажіть, будь ласка, а дана військова частина вже до нас обращалася?
Так, вона зверталася до нас, ми вже купляли їм одну екофлошку, і якби і на даний час вона ще у нас просить. Це якби є тут місцевий житель у цій частині нашої громади.
У кого будуть питання ще? Немає? Хто за те дане питання винести на сесію для прийняття рішення? Хто за? Одноголосно за. Так, більше нема листів, так? Значить, переходимо до текучі питання на обговорення. Про затвердження програми надання соціальних послуг особам, які потребують сторонньої допомоги Іванівської сільської ради Чернігівського району Чернігівської області. Хто буде доповідати?
На розгляд е, сесії виноситься е, проєкт рішення програми про затвердження програми надання соціальних послуг особам, які потребують сторонньої допомоги Іванівської сільської ради. Е, Метою забезпечення соціального захисту громадян, які не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої допомоги. Це е, громадяни, які, е, які е, громадянам, які надається догляд на непрофесійній основі, тобто своїх родичів. Закладається до програми. Основною метою програми є посилення уваги державних структур органів місцевого самоврядування до громадян, які перебувають у складних життєвих ситуа- ситуаціях. Е, Державне е, фінансування Іванівська сільський бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік сімсот тисяч ми вважаємо. Прошу затвердити цю програму.
Кого питання будуть доповідача?
Хто за те, щоб дану програму винести на сесію для прийняття рішення? Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про затвердження програми фінансування підтримки комунального некомерційного підприємства Чернігівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Чернігівської районної ради Чернігівської області двадцять шість.
На розгляд сесії виноситься програма про затвердження фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Чернігівський районний центр первинно-медико-санітарної допомоги з метою підвищення якості та доступної надання, доступного надання кваліфікованої медичної допомоги населенню Іванівської сільської об'єднаної територіальної громади, забезпечення стабільної роботи комунального некомерційного підприємства. На цю програму, у тому вона приймається кожного року, у тому, у тому році було закладено вісімсот тисяч. У цьому році заклали мільйон двісті. Це заробітна плата з нарахуваннями на двадцять шостий рік, це сімсот. Оплата комунальних послуг за енергоносії це сто. Предмети, матеріали, пальне, запчастини сто вісімдесят, послуги сто і медикаменти сто двадцять тисяч.
У кого питання є до доповідача?
Заробітна плата буде платити, ми платимо, так? Кому?
Фельдшера.
М С Д лікарям нашим.
Тим, які знаходяться на, на нашій території. Не
Ні-ні-ні, на.
У кого ще будуть питання? Хто за те, щоб дану програму винести на сесію для прийняття рішення? Хто за? Одноголосно. Третє питання. Про затвердження програми для кривдників на території Іванівської сільської ради на двадцять шосте двадцять сьоме рік.
На розгляд сесії виноситься програма, типова програма, вона в нас була вже затверджена, але е, пройшов срок до двадцять п'ятого року, тому ми затверджуємо програму на двадцять шостий двадцять сьомий роки про затвердження програми для кривдників на території Іванівської сільської ради. Е, це є типова програма для кривдників з метою забезпечення розбудови системи запобігання протидії е, насильства, домашнього насильства.
А в цю програму кошти закладаються? Ну, не закладаються.
Ні, тут тільки програма, робота із психологами, є варіанти.
Зрозуміло. Питання в кого буде?
фінансування не передбачається, да?
Так. Угу.
Кого ще будуть питання? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прийняти рішення? Хто за? Одноголосно. Так. Четверте питання. Про затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації та створення комісії. Так, значить, створюємо згідно статті п'ятнадцять закону України про приватизацію державного та комунального майна, керуючись статтями двадцять шість, п'ятдесят, шістдесят закону України про самоврядування, сільська рада вирішила затвердити положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації. До складу комісії входить Хаменко Олена Володимирівна, заступник сільського голови, Веретенка Юлія Васильівна, головний спеціаліст відділу Ж К Х, Лещенко Наталія Олександрівна, начальник фінансового відділу, і Чіх Людмила Михайлівна, начальник відділу бухгалтерського обліку, Савенко Петро Іванович, начальник відділу містобудування та житлово-комунального господарства. Кому будуть питання по даному питанню? Нема питань? Хто за те, щоб дане... Що? П'ять. Не менше п'яти. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію для прийняття рішення? Хто за? П'яте питання. Про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Іванівської сільської ради Чернігівського району Чернігівської області, що підлягають приватизації шляхом продажу та електронному, на електронних аукціоні та приватизації об'єктів включно до переліку. Значить, до переліку включ-, включається один об'єкт. Один об'єкт, це значить громадська будівля громадськими будівлями, при будівлях з господарськими будівлями, що знаходиться Чернігівський район, село Лукашівка, вулиця Захисників Лукашівки, будинок сто вісімнадцять.
Що це за здання?
Це, да, це ФАП. Це та будівля, що ми об'єднували, переводили житлову не в житлову, і на даному етапі слідуючий шаг, попробуємо його продати на аукціонних торгах.
А там ще хоч є що-небудь продати?
Ну, да, і половина стоїть, а половина розвалена.
Ну, да, щоб пров-, щоб провести, щоб провести дану, дану, даний аукціон, ми замовили у Б Т І експертну оцінку даного приміщення, то все буде діяти згідно закону.
Так як і стояла, її там не трогають, по-моєму.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію для прийняття рішення? Хто за? Одноголосно за. Так, сьоме, шосте.
Що?
Про прийняття в комунальну власність матеріальних цінностей та внесення змін до кошторису.
Ну, я. Ну, я. Е, Давайте з освіти. Е, Прошу прийняти на баланс відділу освіти матеріальні цінності відповідно до надходжень від благодійної організації Благодійний фонд Solidarity, Товариство Альянс Екавтор та від е, батьків за продукти харчування. Відповідно, прошу прийняти по закладах е, загальної дошкільної освіти Суму, на суму шістдесят чотири тисячі шістсот сімдесят чотири гривні від благодійного фонду Solidarity, це ремонт туалетних кімнат. Садочок Калачівка, заклад дошкільної освіти. Далі прошу прийняти на баланс відділу батьківську плату за продукти харчування у сумі по садочку одна тисяча сто шістдесят три гривни одинадцять копійок, по ліцеях двадцять сім тисяч п'ять гривень сорок сім копійок та, відповідно, внести на рахунок загальну суму двадцять вісім тисяч сто шістдесят вісім гривень п'ятдесят вісім копійок. І прийняти на баланс відділу кошти за макулатуру, яка здана була по сільській бібліотеці, у сумі дві тисячі вісімсот п'ятдесят дві гривні.
У кого будуть питання до доповідача? Немає? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію для прийняття рішення? Хто за? Одноголосно за. Так, сьоме питання про скасування.
Ще, ще ж
Ні, ще раз, я вибачаюсь.
Теж у мене питання про прийняття комунальну власність матеріальних цінностей та внесення змін до кошторису. Трішки предісторії до цього питання. У селі Красному розміщене модульне містечко. Його нам передали меценати зі Швейцарії, це вже більше двох років назад. Вони нам передали його по договору користування. Тобто вони передали в користування ці три модулі і все начиння, що там знаходиться. І цей час ми користувались, але вони прийняли рішення передати нам його на баланс. Ну, ви зрозумієте, що воно ж вже якби ко- було в користуванні, воно, мабуть, і до цього було це користування, як не все там нове. Вже нам тепер доводиться його дещо ремонтувати. І серйозний ремонт, і там і підлога, допустимо, і в санвузлах ремонти треба проводити. Але, ну, меценати таке рішення прийняли, приймайте на баланс. Тобто ми е, пропонуємо вам проект рішення, значить, прийняти на баланс три модулі. Значить, о- один модуль включає в себе шість кімнат, кухню та е, два санвузли. Один модуль коштує триста тисяч. Далі, генератор дизельний, це великий генератор, чотириста тисяч. Пральна машина одна десять тисяч. Електрична плита шість штук, бо у модулях же ж вони. Витяжки шість. Водонагрівач, е, два, два водонагрівачі по п'ять тисяч, котел опалювальний два котли по п'ятнадцять тисяч, три електричних насоси по три тисячі, душових кабін шість по шість тисяч, п'ять унітазів по дві тисячі, одинадцять умивальників по дві тисячі, три кухонні ми- мийки теж три тисячі, чотири кухонних столи по три тисячі, тринадцять кухонних стільців по тисячі, тридцять три матраци по п'ятсот гривень, на матрацники вісімнадцять штук по двісті п'ятдесят гривень, тридцять вісім стільців по тисяча двісті, і чотирнадцять шаф по три тисячі, тридцять шість ліжок по чотири тисячі, дві великі шафи по п'ять тисяч і о, два кондиціонери по вісімнадцять тисяч. Всього матеріальних цінностей на суму один мільйон вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч шістсот гривень.
У кого будуть питання до доповідача?
Це там, це всі кроваті, це там у цьому модулі?
Ну да, кожному модулі там свої, там. Там ком- кімнатки, там і в кожній кімнатці там по дві кроваті, два шафи там і та да.
Там не двох'ярусний, Що, де воно помістилось, стільки стульчиків, кроваті?
Ні, да, там багато
Там.
Ну, воно ж невелике.
значення цього.
Воно на старостат перейде, чи хто буде вести?
Ну,
Ну, староста ж староста буде відповідати. Вони ж так наглядають там за всім.
Ну, на кого ж це суму прилично ж, на кого же надо йти?
Ну, да, звичайно, звичайно. Якщо беремо на баланс, тоді да, буде відповідальна особа.
у кого ще є питання? Немає? Хто за те, щоб дані питання винести на сесію? Хто за? Одноголосно за. Так, сьоме питання про скасування рішення.
Значить, м, у нас м, було рішення влітку, ми виділяли на службу відновлення е, двісті тисяч е, для м, значить, е, будівництва о, сонячної електростанції потужністю до чотирьох кіловат, чотирьох тисяч. На ну, до нас звер- звернулася служба відновлення з листом, так як вони не можуть е, значить, е, провести реалізацію цього даного проєкту будівництва у двадцять п'ятому році, тому е, дані призначення просять перерозподілити, забрати від їх і перерозподілити вже по нашим.
У кого питання будуть? Всім все зрозуміло, так?
Ну, не буде вже в нас, да?
Сонячної станції не буде.
Панелі вже в нас не буде, да?
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за?
Да?
Хто за, шановні? Так, одноголосно у нас виходить.
Ні, в Івановці.
Про надання матеріальної допомоги. Доповідач.
До Іванівської сільської ради надійшла заява від Мельник Надії Петрівни, е, яка просить, прошу надати мені одноразову матеріальну допомогу на лікування, так як потребую постійного лікування та засобів гігієни. Маю
Кого питання будуть? Пропозиції по даному питанню? Хто висловить?
Дві тисячі.
Є пропозиція виділити дві тисячі. Хто за дану пропозицію? Хто за? Одноголосно. Далі.
Е, Друга заява надійшла від Андрієнко Наталії Михайлівни, е, жительки села Аніс, Анисів. Е, Вона е, просить надати допомогу на е, своєму чоловіку особі.
У кого будуть питання, пропозиції?
Заміна суглобом, виходить, чи що він просить гроші на
Да, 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 суглоби.
Пропозиції, які будуть по даному питанню? Так, є пропозиція. Більше не буде нікому ніяких? Хто за дану пропозицію дві тисячі? Хто за? Одноголосно. Далі.
Так. Е, Третя заява надійшла від Кровопалої Ганни Михайлівни, село Аниськів.
І
А Інні Михайлівни, пробачаю, прошу надати мені мета- матеріальну допомогу одноразову для лікування та реабілітації.
у кого будуть пропозиції? Шановні, які пропозиції? Є? Дві тисячі? Є пропозиція дві тисячі. Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Далі.
Заява надійшла від Хомичової Валентини Володимирівни, село Слобода.
Питання, пропозиції по даному питанню. Так, є пропозиція дві тисячі. Хто за дану пропозицію? Одноголосно за.
Ще одна допомога, заява Орлової Світлани Васильівни. Е, Просить матеріальну одноразову допомогу в зв'язку з похованням чоловіка, який загинув в лавах З С У.
Питання, пропозиції.
Ну, надали пакет повністю.
Так, пакет повний. Повний пакет документів.
Ну, наша розроблена, значить, двадцять п'ять тисяч, так.
Ну, да.
Хто за те, що виділити двадцять п'ять, хто за? Одноголосно за. Всі? Так, переходимо на, на наступне питання. Дев'яте. Про внесення змін до рішення Іванівської сільської ради від двадцятого грудня двадцять другого про бюджет Іванівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься такі зміни, а саме, а, значить, збільшується доходна частина на шістнадцять тисяч гривень. Це нам надається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. А також по видатковій частині у нас е, виносяться е, значить, е, такі зміни, перерозподіляються бюджетні призначення в межах фонду на інші цілі. Ну, от ці зарядна станція двісті тисяч, то перерозподіляється на державне управління, значить, з яких сто вісімдесят п'ять тисяч на загальний фонд, а вісімдесят на спеціальний. Це е, сто дев'яносто п'ять тисяч перерозподіляється по нуль один п'ятдесят на двадцять два сорок, це поточний ремонт електричного щитка. Е, По спеціальному фонду е, п'ятдесят тисяч на придбання ноутбука та принтера, це для е, відділення поліції, і тридцять тисяч на придбання конді- кондиціонеру. Е, Також по загальному фонду КЕКВ двадцять два десять зменшуються бюджетні призначення на сімнадцять тисяч і перерозподіляється сім тисяч на е, значить, погашення судових витрат і десять тисяч на е, організацію благоустрою населених пунктів по, по коду шістдесят тридцять. Е, Також по центру надання соціальних послуг, значить, зменшуються бюджетні призначення, які виділялись на капітальний ремонт ветеранського простору, і е, у нас залишились вільні зали, значить, тридцять шість тисяч дев'ятсот вісім, то перерозподіляється на придбання по коду тридцять один десять і е, значить, на придбання ноутбуку і принтеру. А також е, м, значить, перерозподіляється двадцять тисяч на, по загальному фонду на придбання ка- значить, ем, канцтоварів, е, господарчих е, товарів.
По благоустрою десять тисяч це на придбання прапорів для встановлення на могилах загиблих воїнів, а також сто сімдесят тисяч на благоустрій кладовища в село Іванівка. Це за рахунок зменшення по сімдесят тридцять, це будівництво інших об'єктів, яких двісті тисяч було на зарядну станцію, а також двісті шістдесят п'ять тисяч у нас було передбачено реконструкція та реставрація інших об'єктів, які заплановані на виготовлення проєктно-кошторисної документації по реконструкції громадської будівлі вулиці Захисників Лукашівки, чотирнадцять. Значить, кошти не, не використані, тому перерозподіляються на інші цілі.
Що вам?
По відділу освіти, значить, зменшуються бюджетні призначення по дитячому, по загальноосвітнім закладам двадцять два десять і направляється на е, дитячий садок для придбання постільної білизни.
Да, да. Мгм. Є.
Також зменшується по загальнонавчальним закладам тридцять п'ять тисяч і направляється на відділ освіти для придбання канцтоварів, значить, стільчиків обігрівача, а також на придбання принтера.
Да, да.
І по фінансовому відділу також перерозподіляється, значить, п'ять тисяч, це збільшиться призначення по загальному фонду, а зменшується призначення по спеціальному. Так як ми на минулій сесії виділяли військовій частині, то по загальному фонду у нас якби не, не вистачило даної суми, то ми перерозподіляємо.
У кого будуть питання?
Ну, питання поліцейський участок, це ж на наш, так? На наш, ну, що буде наш.
Так, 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 так. Да, що буде в нас, да, ми закупляємо.
А ноутбук і принтер на який відділ?
Сільська рада, сільська рада, так.
Це нас, це наш, наш.
На сільську.
На відділ поліції, ну зараз не на сільській раді ми закупаємо, коли буде відділ поліції, то перейдемо.
Я.
Ні, раду, конечно.
У кого будуть ще питання? Немає до доповідача? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію для прийняття рішення?
Печать.
Хто за? Одноголосно за. Переходимо до земельних питань.
Сказав, об'єднати
Десяте питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі земельної ділянки власності. Так, тут а, всі ці земельні ділянки знаходяться біля будівлі других домів, то есть тут питання не должно виникати ніяких. Технічна документація із погодження меж, то есть пропоную до вашого.